Привіт, малята! Сьогодні в нас нове заняття, де ми будемо правильно вчитися вимовляти та чути звуки. Спочатку ми підготуємо наші вушка. Для цього пограємо в гру. Зараз я буду стукати в барабан голосно та тихо. Коли я буду стукати голосно, ми йдемо широким кроком. А коли тихо, будемо крастися навшпиньки. Будьте уважними. Молодці! Я думаю, що всі правильно виконали завдання. Тепер наші вушка готові для того, щоб послухати казку.
Жив собі хлопчик Степанко. На день народження тато подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Степанко часто грав на сопілці. Багато людей сповнювалися радістю, коли чули її пісеньку. У-у-у, у-у-у.
Малята, що ж подарував Степанкові тато на день народження? А як звучить пісенька сопілки? Так, пісенька сопілки звучить у. Давайте подивимося на звукового чоловічка і подивимося на його ротик. Зробіть так само ротики, як в нього. У. І потягніть за мною. У. Звук У ми не можемо побачити. Ми можемо його тільки вимовити або почути. У. Тягнеться, немов пісенька. Тепер я пропоную вам погратися з човником та подмухати на нього.
Дмухаємо. Молодці, всі кораблики поплили.
Наступна наша гра буде з нашими губками. Ми будемо показувати, як ми граємо на сопілці. Для того, щоб пограти на сопілці, нам потрібно губи скласти трубочкою. Ось так.
Тому будьте уважними. Коли я даю команду, що сопілка звучить, витягуємо губи трубочкою. Сопілка звучить. Сопілка стихла. Повертаємо губи в попереднє положення. Сопілка звучить. Сопілка стихла. Сопілка звучить. Сопілка стихла. До нас сьогодні завітали артисти. Тому ми будемо їм плескати. Але плескати ми будемо тільки тоді, коли звучатиме звук пісенька У. Молодці! Тепер звуковий чоловічок хоче з нами погратися. Для цього ми будемо віддавати йому ті предмети, в яких є звук У. Будьте уважними.
Кавун. Є звук У? Так. Курка. Є звук У? Молодці, є. Кішка. Ні, тут звука У немає. Страус. В цьому слові є звук У. Апельсин. Є в цьому слові звук У? Ні, немає. Правильно. Муха. Є тут звук У? Так, в цьому слові є звук У. Молодці! Ви всі слова віддали правильно.
Тепер у нас дуже складне завдання. Ми будемо визначати, де живе звук У – на початку, всередині чи в кінці слова.
Якщо звук У знаходиться на початку слова, ми фішку ставимо на першу частину смужки. Якщо в кінці слова – на останню. А якщо звук У знаходиться всередині слова, ми фішку ставимо всередину смужки.
Папуга. Де знаходиться звук У? Так, він знаходиться всередині слова. Вудка. Де знаходиться звук У? Так, на початку слова. Рагу. В цьому слові звук У знаходиться в кінці.
Молодці! Ви все визначили правильно. А останнє наше завдання буде таким. Я вам прочитаю вірш, а ви, коли почуєте звук У, будете плескати в долоньки.
У малого котеняти підростають вусенята. Гладить котика Петрусь. Хто ти, котик чи дідусь?
Малятки, наше заняття закінчується. Хто запам'ятав, як звучить пісенька звук сопілки? А хто правильно дмухав на човник? А хто плескав у долоні, коли чув пісеньку звук У? Молодці! До побачення!